Європейський музей року – це нагорода від Європейського музейного форуму. Конкурсантами були 50 музеїв із 24 країн, членів Ради Європи, переможець Саамський музей, Фінляндія. Поміж номінантів представлені два київських музеї – Музей війни та Музей Ханенків. Церемонія нагородження пройшла у португальському місті Портіман. Спеціальну нагороду імені Кеннета Гадсона, засновника нагороди «Європейський музей року», здобув генеральний директор Національного музею Революції Гідності Ігор Пошивайло за інституційну відвагу та професійну чесність. Ця відзнака є визнанням внеску пана Ігоря до ініціатив зі збереження музеїв та об'єктів культурної спадщини в Україні в умовах російської збройної агресії.